Що означає саме день вашого народження? Люди, які народжені третього, дванадцятого, двадцять першого і тридцятого числа, знаходяться під керуванням Юпітера. Ці люди найкращі педагоги, дуже якісно доносять знання як дитині, так і дорослому. Вони мають величезні інтелектуальні здібності і вчений склад розуму, який дозволяє їм проникати в суть багатьох речей і саме розбиратися в них. Вони мають схильність до вивчення різних наук, з легкістю і радістю передають свої знання і все життя когось навчають професійно або аматорськи. Вони вимогливі не лише до оточуючих, але й до себе. Вони люблять дисципліну та порядок. Це відкриті, щедрі та духовні люди. Їм важко працювати під кимось, тобто у підпорядкуванні. А також у них може спостерігатися критичність по відношенню до інших людей.